Привіт! Сьогодні буде дуже цікава тема для тих, хто хоче їхати в Данію або хто хоче повертатися з Данії. Ми з вами роздивимося кілька варіантів, як же можна дістатися. Це буде як поїзд, так і літак, так і автобус, так і як можна доїхати перевізником. Роздивимося і порівняємо ціни на всі види транспорту і оберемо найкращий, найкоротший і найдешевший спосіб доїхати з Данії в Україну. Якщо зараз з України немає сполучення літаками, то найкраще добиратися літаком можна з Данії буде до Кракова. Хочу наголосити, що в Данії є кілька аеропортів, всі знають про аеропорт в Копенгагені, а, а також ще є аеропорт у Білунді і в Орхусі. З Орхуса дуже мало літає сам літаків, але з Білунду дуже й дуже багато. Там літає дуже багато лоукостів, таких як Wizz Air. Треба перевіряти лоукости, тому що навіть я разочок летіла за п'ятнадцять євро з людини. Так, це було без багажа, але такий білет я зловила, це був переліт з Кракова. Білунді дуже зручний, і так як це Євросоюз, там вас не будуть перевіряти, так як на перельотах було там з України в Євросоюз, там навіть немає, там навіть люди не стають в чергу для того, щоб перевірити паспорти. Просто ви заходите, у вас перевіряють паспорт, вам, вас навіть перевіряють не паспорт, а у вас перевіряють сам білет на літак, і потім уже перевіряють просто в аеропорті вже немає паспортного контролю, а одразу ви йдете вже до літака, і саме там уже перевіряють ваш паспорт. Раніше ви бронюєте білети на літак, тим вони будуть дешевші, і ви можете порівняти ціни. Обов'язково з мого досвіду хочу вам сказати, що в п'ятницю завжди буде набагато вища ціна на переліт, ніж на перельоти, які будуть на понеділок і вівторок. Тож порівнюйте. І завжди треба порівнювати між Wizz Air і Ryanair. Вже до України можна дістатися кількома способами. Зараз, що з'явилось останнім часом, є поїзда, які напряму вже їдуть з Польщі в Україну, і паспортний контроль ви можете пройти всередині поїзда. Це значно економить ваш час, тому що якщо ви будете його проходити на автобусі, то це ще треба залишати про запас десь три-чотири години, а інколи й більше. А якщо ви будете проходити його у поїзді, це, ну, займе приблизно десь Перемишль-Київ. А ось зовсім недавно з'явився поїзд Перемишль-Харків. Ціна на Перемишль-Харків приблизно буває дві, дві чотириста, дві п'ятсот за одне місце. Це дуже-дуже зручно, дуже зручне направлення, але обов'язково хочу вас повідомити про те, що навіть зараз, перед тим, як знімати відео, я подивилась, немає вільного. Завчасно бронювати буде вам білети і вилавлювати ті білети, тому що бажаючих зараз їхати дуже і дуже багато, і тому що саме ці направлення е, значно економлять ваш час, ніж якщо ви будете їхати там на машині або на автобусі.
е, або перевізником через на поїзди я завжди бронюю через застосунок сайту Укрзалізниці. Це дуже зручно, бо знаю, що багато хто навіть бронює через сайт Приватбанка, але там все варіант. Можна доїжджати з Кракова до Львова на автобусі. Ціна на автобус складає приблизно від сімсот гривень до тисячі п'ятисот гривень на людину. Також треба буде платити повну ціну і за дитину, а за поїзди на дитину ціна приблизно така сама, як на дорослого, знижка буде десь приблизно чотириста. Аеропорта Краків вам потрібно буде дістатися на автовокзал. Там дуже зручно і зрозуміло, ви просто виходите і по праву сторону там будуть автобуси, або на стійці реєстрації ви можете просто спитати, де ж тут автобуси, які їдуть на автовокзал або в центр. Приблизно це займе у вас десь півгодинки, але хочу сказати, що таксі у Кракові дуже дешеве і можна просто скачати застосунок Uber або Bolt і також доїхати до автовокзалі. Автобуси, які їдуть в Україну, ви знайдете на колії з дев'ятої по одинадцяту. Якщо вам важко буде щось знайти, то обов'язково можна на стійці реєстрації спитати, там вас зрозуміють, якщо ви будете говорити українською мовою. Коли я їздила останній раз, то там ще була спеціальна інформаційна стійка для українців, тобто там вас також знайдуть. Зі Львова ви зможете доїхати в будь-яке місто України, яке вам. Одного разу взимку, коли я їхала, то я бачила евакуаційні автобуси зі Львова до кількох міст, до кількох міст Польщі. Це там точно була Варшава, Краків і Перемишль, але точно вам не скажу, чи їздять вони постійно, і тільки один раз я це бачила. Я бачила, коли я виїжджала з центрального вокзалу Львова, напроти центрального вокзалу там була біла палатка з волонтерами, і саме звідти вони об'являли, що є безкоштовні автобуси, але ви на них не розраховуйте, ну, бо я їздила кілька разів і тільки одного разу я... Дорога з Данії в Україну зараз займає десь двадцять одну — двадцять чотири години. Це якщо на кордонах все добре і вас швидко пропустять. Але якщо на кордонах будуть великі черги, то розраховуйте, що ви можете там простояти і довше. Я, коли їхала з Данії в Україну через Краків, я завжди ще залишалася ночувати в Кракові, тому що з малою дитиною, ну, дуже важко доїхати, просто весь маршрут за один. Дуже зручно, хто хоче прям, щоб за вами заїхали і привезли вас чітко додому на вашу адресу, тоді вам потрібно їхати перевізником. Є такі перевізники, в мене є знайома Юля, якою я вже передавала неоднократно багато речей, і багато моїх друзів через неї їздили, перевірена, залишу її номер телефона.
А, ну, це звичайний автобус, він покращений, е, він спеціально розрахований для того, що ви там будете їхати вночі, і вас забирають по Україні. З Києва можна виїхати, і, і потім по маршруту на Західну Україну, і вже розвози по всій Данії. Але заздалегідь ви повинні сказати, куди вам потрібно, і уточнити, чи заїжджають туди. Ціна може бути там від ста п'ятдесяти євро, це залежить від того, яка навантаженість, чи багато людей їде, чи менша кількість людей їде. Номер телефону залишу, і ви можете просто уточнити, якщо вам потрібно, яка ж буде ціна саме з вами, які їдуть з Данії через Німеччину, через Польщу і потім по всій Україні. Але ви повинні мати на увазі, що по всій Данії вони ж не просто їдуть, а вони збирають людей. Тобто це теж забере якийсь час. І дорога приблизно займає також двадцять чотири години. Якщо ви зможете висидіти на одному місці, то це тоді варіант для вас. Це дуже зручно для людей похилого віку, ті, хто не буде бігати там по аеропортам, по автовокзалам і шукати, куди ж їм там сідати, то це якраз для них. Сіли, переночували і на наступний день вже порівняння. Одного разу я їхала через Угорщину, через Будапешт. Через Будапешт також є багато перельотів. Ціна була приблизно така ж сама, як і через Краків. І я вирішила, ви вже можете дістатися до Ужгорода. Приблизно я їхала на автобусі за чотири-п'ять години. Там кордон завжди пустий. Ми були просто перші, ми під'їхали, було пусто, як в одну сторону, так і в іншу сторону. Також ми переночували в Будапешті, дуже гарне місце. Ми поєднали, так скажемо, два в одному, коли їхали додому, подивилися все у Будапешті, чудове місто, переночували там. І на наступний день ми поїхали вже зранку в Ужгород, а вже з Ужгорода також перевіряйте, дуже багато поїздів. Я так спланувала, тому що не було поїздів на Перемишль до України, і тоді я вирішила, тоді назначить, чи з Ужгорода є дуже класний поїзд Ужгород-Харків. Він їде просто через всю. На перевізника з Будапешта в Ужгород я також запишу, якщо вам буде потрібно, також там можна передавати якісь передачки. Було дуже комфортно, водій дівчина, тож на кордоні не було ніяких, скажу, немає зараз ніяких безкоштовних варіантів, як можна доїхати з Данії в Україну або з України в Данію. Да, раніше був безкоштовний проїзд по Данії, раніше можна було доїхати з Німеччини до Данії якось там безкоштовно, були якісь евакуаційні спеціальні автобуси, які організовувалися волонтерами. Зараз такого нічого немає, вам потрібно буде платити. Вам тільки потрібно буде обрати, яким же способом. Було корисно, будь ласка, напишіть, якщо залишились якісь питання, також запишіть, тому що на основі ваших коментарів я вирішую, яку ж тему обрати наступною. Була рада вас бачити. До зустрічі!